У тебе є велике бажання навчитися моделювати. А саме, навіщо воно потрібно? Для того, щоб впроваджувати свої ідеї, виносити її в голові і потім за допомогою певної технології цю ідею впровадити в життя. До прикладу, ти хочеш якийсь кастомний на чохол на телефон, певну вазочку розробити, світильник, або ж тобі потрібна певна форма для льду. Також, що ще хочеш, можна зробити певну іграшку для своєї дитини, або зробити стілець трансформер, стіл трансформер, для, щоб здивувати своїх сусідів, або насолоджуватись своїм, як ти грамотно використав площу у своєму подвір'ї. Ти хочеш, наприклад, у тебе є задачі на підприємстві змодернізувати певне обладнання. Або ж ти хочеш для своєї дитини зробити з дерева певну гойдалку. Або ж стіл, знов таки трансформер, ручку на Starlink, зробити перехід, щоб одягати його на певну трубу. Або для своєї коханої людини ти хочеш зробити шухля, певну шкатулочку для прикрас, певний кулончик, або ти займаєшся фото, і тобі потрібно, наприклад, фотофільтри, крючечок на кухню і так далі. Стіл обертовий, такий диск обертовий, ти займаєшся, на котрому можеш порисувати, або пуансончик для гнуття, або в тебе ідея із зробити кастомний, наприклад, зволожувач повітря із певної гри комп'ютерної і так далі. Тобто безліч результатів. Хочеш відлити в опоки, розробив проєкт, змоделював його, наприклад, надрукував ту опоку, залив силикон і поїхав. Ти займаєшся, до прикладу, рекламою, і тобі потрібно надрукувати букви і потім й туди поставити світло. Хочеш засканувати, до прикладу, в тебе є ідея поставити певну музику в авто, і ти хочеш модернізувати саме кронштейн для цього кріплення для автомобіля. Ти, до прикладу, ти попав в аварію, і тобі потрібно встановити певні деталі, пластикові деталі <clears throat> на авто або мотоцикл, наприклад, як цей Yamaha. Хочеш брелок зробити собі на ключі, свій кастомний, до прикладу, в тебе є фірма, і ти хочеш це зробити. В тебе є певна ідея або ж замовлення, що замовник понравилась кастомна, не кастомна річ, а з інтернету знайшли певний прототип робіт, робіт, але певна деталь тебе не влаштовує. Ти її моделюєш і міняєш. Цукерки, до прикладу, також ес те ел, файл ноги, але йому, його потрібно доопрацювати. Ріжки, купляєш обруч, розробляєш ріжки, друкуєш його і вперед можна зробити на цьому бізнес. Тобі потрібно зробити підставочку і так далі. Тобто ви можете закривати безліч своїх варіантів. І в цьому я можу вам допомогти. А саме три Пропоную вам відеотеку уроків з три де-моделювання в програмі SolidWorks. Перша ідея даної відеотеки була в тому, щоб певні речі, інколи, коли ти їх не часто використовуєш, ти їх забуваєш. І була ідея швиденько знайти ту чи іншу інформацію в легко доступній формі, у формі відео, коротеньких невеличких відео. І таким чином ідея перетворилася в реальність, котру я в даний момент вам і розповідаю. Переходячи на головну сторінку, весь структурований матеріал уроків з три де-моделювання в програмі SolidWorks розбитий на блоки. На головну сторінку, яка є певним таким інструктажем, які розділи і де ви швидко можете їх знайти та перейти. Перший блок – це блок підготовки. Перша інформація, яку ви собі задате, задасте, а що мені для цього потрібно? Потрібна програма. Так, добре. Яку програму вибрати? До прикладу, я добре себе розумію в програмі SolidWorks технічного моделювання параметричного. Якщо у вас такі бажання зробити технічні деталі або невеличкі іграшки, до прикладу, шолом мандалорця, до прикладу, винищувач зоряних війн, робот і так далі. Перше питання, ви програма, друге, яке потрібне залізо для даної програми. Це тут всі відповіді на дані питання є. Як установити програму відеоуроки, є пропозиція, або ж ви знаходите самостійно дану програму, або ж є сервіс, є партнери, котрі допомагають її установити. Також є блок практичні заняття, і до їх потрібно підготовитись. На це все дає відповідь блок підготовка. Далі. Наступний блок – це блок, блок номер один для початківців та пришвидшення роботи. Тут ви можете знайти такі розділи, як інтерфейс та налаштування, розділ ескіз, справочна геометрія, елементи, криві, кріплення, поверхність, збірка, гарячі, гарячі клавіші та практика для початківців. Практика для початківців, саме давайте, до прикладу, перейдемо на практику для початківців за допомогою швидкого переходу. І тут є деталь один, деталь два, до деталі, до прикладу, двадцять п'ять. Так, двадцять шість вже є. Деталь, вона інтерактивна, дана відеотека наповнюється постійно. Поступово, починаючи з самої простенької деталі, ви ускладнюєте ці, ці моменти. Інтерфейс та налаштування. Тут є перше, що є, тут скрін, де як який інтерфейс має саме програма SolidWorks і як в ній почати працювати. Перші два відео такі ознайомчі, і потім все розбивається на більш детальні рівні. Ескіз.
Ескіз починається знов-таки, як завжди, в верхньому шапочці, в верхній шапочці це кнопки, котрі дають можливість зробити ту чи іншу дію. Перші відео розписані, що тут та як. І далі по кожній команді, до прикладу, ескіз, автоматичне визначення ескізу і так далі. Кожній команди, на кожну команду є своє відео, до прикладу, або з YouTube, або з TikTok. Переходите, до прикладу, на дане відео, розтягнути елемент і переглядаєте його, ознайомлюєтесь безпосередньо з даною командою. І так далі. Розділ за розділами, справочна геометрія, елементи, криві, кріплення, поверхні, збірка, гарячі хоткей, гарячі клавіші, щоб пришвидшити свою роботу. До прикладу, тож тут же команду можна викликати через певну панель і також зробити швидко, прискорити свою роботу за допомогою гарячих клавіш або таких команд, які більш згруповані і дозволяють пришвидшити свою роботу. Також закріплюєте це все діло практикою. І перший блок для початківців освоюєте поступово розділ за розділами, стаєте більш професіональними і більш ціленаправленими в своєму розвитку. Другий блок, блок для поглибленого вивчення, це креслення, листовий метал, розділ зварювальні деталі, інструмент ливарних форм, інструмент аналізу, скан три D і Power Surfacing, до прикладу. Розділ більш наповнюється. Надалі навчальний блок для професіоналів, тут більш блок як ознайомчий, але, до прикладу, як розділ SolidCam наповнений досить непогано. І навчальний блок номер чотири, практичне моделювання. Тут уже більш сам блок розділений на розділи, на напрямки. І, до прикладу, є задачі робити із ес ті ел файлами для друку філаментом, їх потрібно відредагувати або ж відкоригувати певні моменти. Для цього зробив розділ робота з ес ті ел або друк філаментом, можна ознайомитись з первинними даними, розділ корпусні меблі, різьба по дереву, розділ молди, виготовлення саме молдів, автомоделювання, авіамоделювання, кораблемоделювання, практичне моделювання, до прикладу, то, що не розбите на окремі розділи, і також цікавий розділ, як три де сканування, де ви можете познайомитись саме із аспектами різних методів сканування, різних видів сканування.
Отримати дану відеотеку можна через Google аккаунт, тобто ви надаєте, робите мені запит, ми з вами домовляємося, надаєте мені почту, я надаю вам доступ до даної відеотеки, і ви навчаєтесь моделюванню даної професії. Спочатку, зрозуміло, як пізнавального характеру, але потім з часом ви станете професіоналом, котрий буде надавати свої певні касти, певні можливості, певні навики продавати як професійну діяльність. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємось за відеотекою уроків з три де моделювання в програмі SolidWorks.